Всім привіт! Я Шаповалова Діана, студентка першого курсу відокремленого структурного підрозділу «Фаховий коледж харчових технологій та підприємництва Дніпровського державного технічного університету». Представляю вашій увазі роботу на тему «Психологічна адаптація до екологічних стресорів, механізми та стратегії». У сучасному світі екологічні стресори, такі як забруднення повітря, зміна клімату, урбанізація та природні катастрофи, стали невід'ємною частиною повсякденного життя. Ці фактори не лише впливають на фізичне здоров'я людини, але й значною мірою визначають її психологічний стан. Психологічна адаптація до екологічних стресорів є складним процесом, що включає в себе здатність людини пристосуватися до змін у навколишньому середовищі, зберігаючи при цьому емоційну стабільність і психічне здоров'я. Цей процес передбачає інтеграцію внутрішніх ресурсів людини з вимогами зовнішнього середовища, що дозволяє ефективно реагувати на стресові фактори та мінімізувати їх негативний вплив. Однак тривала активізація цих механізмів може призвести до негативних наслідків, таких як зниження імунної функції, порушення сну, підвищена тривожність та депресія. Отже, важливою є здатність організму ефективно регулювати ці реакції для збереження психічного здоров'я. Актуальність окреслених аспектів зумовила вибір теми нашої роботи, метою якої стало вивчення психологічних аспектів адаптації до екологічних стресорів та розроблення рекомендацій для покращення цього процесу. Об'єкт дослідження – процес психологічної адаптації людини до екологічних стресорів. Предмет дослідження – психологічні механізми та стратегії адаптації до екологічних стресорів. Відповідно до предмету та мети роботи визначено її завдання. Перше. Описати поняття екологічних стресів та їх вплив на психіку. Друге. Дослідити психологічні механізми адаптації до екологічних стресорів. Третє. Визначити стратегії подолання стресу в умовах екологічних змін. Четверте. Розробити практичні рекомендації для покращення психологічної адаптації. Щодо першого завдання визначено основне поняття дослідження, а саме екологічні стресори, яке розуміємо як фактори навколишнього середовища, які можуть викликати стресові реакції в організмі людини. Вони включають як природні явища, наприклад, зміни клімату, так і антропогенні фактори – забруднення повітря, шумове забруднення, втрата біорізноманіття. Екологічні стресори мають значний вплив на психічне здоров'я людини. Безпосередній або очікуваний вплив екологічних стресів може викликати тривогу, депресію та інші емоційні розлади. У осіб, які пережили екологічні катастрофи, можуть розвиватися посттравматичні стресові розлади, які проявляються у вигляді кошмарів та емоційного відчуження. Почуття суму та тривоги щодо стану навколишнього середовища, що може приводити до апатії або бажання діяти для змін.
Щодо другого завдання, встановлено, що психічна адаптація до екологічних стресорів – це процес, за допомогою якого індивід пристосовується до змін у навколишньому середовищі, спричинених екологічними факторами, зберігаючи психічне та фізичне здоров'я. Цей процес включає в себе різні механізми, що допомагають людині ефективно реагувати на стресові ситуації. На підставі наукової літератури видається можливим виділити психологічні механізми адаптації до екологічних стресорів, які активізуються через вміння управляти своїми емоціями на основі техніки релаксації, медитації та позитивного мислення, зміну негативних переконань та сприйняття ситуації, залучення до соціальних мереж та підтримку з боку близьких людей, зміцнення психологічної стійкості через розвиток особистих ресурсів, таких як самоконтроль, впевненість у собі та гнучкість мислення. Відповідно до третього завдання, виділяємо такі ефективні стратегії подолання екологічного стресу. Проблемно орієнтовані стратегії, спрямовані на активне вирішення проблеми, включають планування, пошук інформації та прийняття рішень. Ці стратегії ефективні, коли людина має контроль над ситуацією. Емоційно орієнтовані стратегії, спрямовані на зменшення емоційного напруження, включають релаксацію, зміну становлення до ситуації. Ці стратегії корисні, коли ситуація є неконтрольованою. Соціально орієнтовані стратегії включають звернення за допомогою до інших, участь у групах підтримки та спільне обговорення проблеми. Ці стратегії сприяють зниженню відчуття ізоляції та покращенню емоційного стану. Таким чином, психологічна адаптація до екологічних стресорів є складним процесом, що вимагає активного залучення когнітивних, емоційних, соціальних ресурсів, використання ефективних копінг-стратегій, розвиток особистих ресурсів, підтримка з боку соціального оточення сприяють подоланню стресових ситуацій та збереженню психічного благополуччя. Щодо четвертого завдання, представляємо рекомендації, які допоможуть краще адаптуватися до екологічних стресорів та зберегти психологічну рівновагу. Регулярно аналізуйте свої емоційні реакції на зміни навколишнього середовища. Це допоможе зрозуміти, які саме аспекти викликають стрес, і розробити стратегії їх подолання. Медитація, глибоке дихання та йога можуть знизити рівень стресу та покращити емоційний стан. Заняття спортом сприяють виробленню ендорфінів, які покращують настрій та знижують рівень стресу. Правильне харчування та достатній сон є основою для підтримки фізичного здоров'я та психічного. Прогулянки в парках, лісах або біля водойм допомагають знизити рівень стресу та покращити настрій. Участь у заходах, спрямованих на покращення навколишнього середовища, може дати відчуття контролю та зменшити тривогу. Обговорення своїх переживань з друзями та родиною допомагає знизити рівень стресу та отримати емоційну підтримку.
Консультації з психології можуть допомогти розробити індивідуальні стратегії подолання стресу. Заміна негативних думок на позитивні допомагає знизити рівень тривоги та покращити емоційний стан. Прийняття змін як частини життя допомагає адаптуватися до нових умов. Отримання достовірної інформації про зміни в навколишньому середовищі допомагає знизити рівень тривоги та приймати обґрунтовані рішення. Навчання технік подолання стресу та розвитку емоційної стійкості сприяє кращій адаптації до змін. Отже, психологічна адаптація до екологічних стресорів є важливим аспектом збереження психічного здоров'я та благополуччя людини. Розуміння механізмів та стратегій адаптації сприяє розвитку ефективних методів підтримки та профілактики стресових розладів. Дякую за увагу!